Поради про те, як підготуватися до відсутності електрики. Звичайно, напевне, всього врахувати ви не можете, але от ми знайшли текст Кирила Данильченка, це досвідчений військовий журналіст, який побував у багатьох військових конфліктах і, власне, він дає прості поради від людини, яка має такий досвід. Без дорогих рекомендацій, без того, що купуйте генератори, купуйте там якісь мотоблоки, купуйте гелеві акумулятори і так далі, і так далі. Це все ви і так знаєте, на це все треба купу грошей, і його ще й немає в продажі. Данильченко каже, я впевнений, є купа людей, які сиділи на бутербродах і чекали на включення електричної плити. Цей текст не про те, що під Бахмутом люди сидять в підвалах, хлопці в окопах, і не про те, що на лінії Оріхове Вугледар чи десь там під Мощуном не було електрики з моменту вторгнення, багато місяців. Це старе класичне «роби, що можеш там, де ти знаходишся, з тим, що в тебе є». Головне завдання запасів та підготовки – це не пережити якусь ядерну бомбу, це не допустити суєти і витрачання грошей у паніці, коли всі побіжать на ринок. Зробити холодні розрахунки і спокійно ухвалити рішення. Що би там не говорили зумери про те, що ніхто нікому нічого не винен, але в такі дні, як зараз, всі повинні піклуватися один про одного. Чоловіки про своїх жінок та дітей, а жінки про своїх чоловіків та дітей. В ці дні багатьом стане зрозуміло особисто, чому з'явилася нуклеарна сім'я. Заведіть собі пару налобних ліхтариків зі вбудованими акумуляторами. Окреме світло для кожного за напрямком погляду, низькі режими тягнуть години, червоний нічний режим, також можна екстрено використовувати звичайні батарейки. Під час походів уночі світловідбиваюча смуга через весь головний ремінь, двома натисканнями можна включити миготливий червоний, менше шансів потрапити під машину. Раджу мати електронну книгу, яка тягне ем пе три, аудіокниги, подкасти, музику і має роз'єм для навушників і підсвічування. Накачайте туди книг, також пару павербанків і одну коробку для всього цього в будинку, до якої йдуть всі члени сім'ї, коли вирубили енергію. У тій же ж коробці на кухні лежить несесер з усіма зарядками, які є в будинку, від усього. Нема сенсу метатися по кімнатах, шукати потрібне, взяв у ящику, використав, поклав. Всі в домі запам'ятали це просте правило, і воно заощаджує всім трохи нервових клітин. Зникла електрика, всі йдуть на кухню, розібрали ліхтарики, перевели смартфони в економний режим, кинули павербанки на гірлянду, закріплену на карнизі для штор. Це виходить нормальний нічник. З'явилася електрика, спочатку на зарядку ставимо павербанки, ліхтарики, телефони, потім вмикаємо прання, потім все інше.
Карти, настольні ігри, кості, нарди – все те, чим люди віками займалися, доки не з'явилася онлайн-ферма у смартфоні. Це все теж варто мати. Пара упаковок мінералки купити і забути до потреби. Плюс чотири на дев'ятнадцять літрів консервованої бутильованої води у коморі. Туристичний фільтр по бюджету – це вже крайній захід, він не стане в нагоді, жити в місті, яке не може забезпечити себе водою, нестерпно. Технічна вода у ванній кімнаті. Посуд часто ми не миємо. Гігієна – ополоснутися і помити голову над тією ж ванною. Остання лінія оборони – сухі душі, їм ціна сорок гривень за штуку, десяток добре, щоби лежав у затишному місці. Шукаємо, де отримати воду в магазинах, бюветах та з водовозок. Добре мати два термоси – для їжі та для рідини. Українського виробника сталеві вакуумні. Приготував борщу, налив у термос. Є окріп, кинув пару пакетиків чаю та цукор у термос. шістнадцять годин автономного використання до наступної подачі. Цим ми уникаємо того, що от дали світло, поставив борщ на плиту, аварійно виключили і лишився без обіду. Миття посуду просто забирається із рівняння. Сотня нормальних одноразових тарілок коштує сто п'ятдесят гривень. Поїв, викинув, не витрачаєш воду, не маєш стресу, не стоїш і не бурчиш грибуча узня в напівтемряві, не витрачаєш автономність, освітлюючи кухню, не отримуєш ризики схопити кишкову інфекцію, погано відмивши тарілку, бо економиш воду. Багато одноразового посуду, багато об'ємних пакетів для сміття, багато миючих засобів для ножів і кастрюль. На югославській війні миючі засоби та одноразовий посуд в оточених містах цінувалися на рівні з їжею. Багато хто, дивлюся по стрічці, кинувся в дорогі сублімати та туристичну їжу. Взагалі це надмірно. Одна річ – якась корейська локшина, яка просто подобається, а інша річ – ящики сухпаїв. Ви удома, вам не потрібна легкохідність, упаковка, яка не промокає, швидкість приготування на привалі. Звичайні вівсяні пластівці не швидкі, добре заварюються окропом, цукати, родзинки, горіхи, насіння туди ж. Якщо ви гурман, то морська сіль, сухі фініки, сушені апельсини, кокосова стружка, ніхто не каже, що це має бути схоже на похмурий клейстер. Вермішель павутинка, до речі, не вимагає варіння, просто п'ять хвилин у окропі. Кус-кус, десять хвилин у окропі, туди п'ятдесят грамів тертого сиру, який тижнями у вакуумі зберігається при температурі за бортом п'ять градусів на балконі.
Нутові, горохові та чечевичні пюре. Їх зараз мільйон. Зробити суп із ложки вершків, зелені, насіння і паприки – це хвилин п'ять. Смачно, ситно, модно, молодіжно. Хто не може без швидкого приготування в кризу, от є сушені картопляні пластівці за ціною сто тридцять гривень за кілограм. Пригорщу різаних томатів і паприки туди, солі, добавки десять овочів, щось м'ясне від піджарки до баночки фаршу чи паштету і казанок чудового пюре в будь-якому місці, де є окріп, вже готовий. Без консервантів, глутамату та упаковки. Скільки такого було запарено на риболовлі, без жодного блекауту. Дитяче харчування в банках, консервовані ананаси, пюре і так далі. От туди варто подивитися, якщо у вас діти, а не на туристичне різотто з панчеттою в банці. Також можна брати цільнозернове печиво, на нього сир з тюбика або плавлений сир, джем, паштет із банки. Наступний рівень, якщо у вас електрична плита чи пропаде газ, це каністра спирту. Пам'ятаємо, що газ був на півночі окупованої Київської області до березня і зараз є у Херсоні. Але на всякий випадок будь-який спирт близький до дев'яноста шести градусів. Притому пам'ятайте, що технічний спирт вживати ніяк не можна, тільки палити. Рідини для розпалювання каміна, всілякі незамерзайки можна дістати будь-де, обміняти, заробити, домовитися. Місцевий спирт буде до останнього, а от балони, примус чи кавея – не факт. Отож, якщо це етиловий спирт, то його потім після перемоги можна використати на лікери чи настоянки, ну а поки що тримати як засіб для розігріву їжі. Не потрібні пошуки правильних газових різьбових з'єднань, пошуки заправок, стрес у чергах. На фронт передають газ, бо там важлива робота та калорійність палива і час. Але в тилу цього всього не потрібно. Спиртівка не обов'язково туристична латунна за вісімсот гривень. Можна з пивних банок з пробитими отворами без вітру та особливого мінусу зробити, і це теж працюватиме. На плиту її ставимо, щоби не було пожежі. Закип'ятити півлітра води – це витрачається десь грамів двадцять спирту. На повній зарядці працюватиме хвилин сорок. Можна погріти ковбаски, зробити яєшню, зварити десяток яєць або простий суп, тушкувати і смажити м'ясо дрібними шматочками. Це досить безпечно, можна загасити мокрою ганчіркою, не вибухає, а поспішати вам нема куди найчастіше, якщо ви у будинку в регіоні без світла та газу. Є ще сухий спирт, гелеве паливо, одним словом, не єдиними газовими балонами можна гріти їжу.
Спальний мішок більшості не потрібен. Це, звісно, свобода і боротьба з вологою, але якщо вам не потрібно спати в підвалах розбитого будинку, щоби уникнути прильоту калібра, то овеча чи верблюжа, а краще пухова ковдра – це просто топчик. Термобілизна і термошкарпетки – це добре і, звичайно, бажано мати запас на зміну, поки буде сохнути, а сохнути може довго. Грілки, в тому числі хімічні, всілякі там закарпатські хутряні чуні та туристичне взуття для стоянок – це як крайній варіант. Прості базові речі. І взагалі головне – не відкладайте життя на після перемоги або на тоді, коли дадуть електрику. Воно проходить просто зараз. Невеликі радощі доступні і серед важких військових буднів. Горнятко кави на сухому спирті, скибочка шоколаду, партійка в настільну гру або шашки, гра в слова, спробуйте вгадати слово «вулик», питаючи, це живе чи не живе. Це все і є життя. Коли ми будемо згадувати про це все із теплотою, ми будемо пишатися, що не здалися, а баки з водою і акумулятори забудуться. Бережіть себе. Слава Україні, слава Зе Ес У. Переможемо!